Лілії Пономаренко 57. Пухлину в грудях жінка виявила у січні цього року. До лікаря, каже, звернулася не одразу.
Руку мені тянуло. Ну, я зразу не приділяла уваги, от, ну, а потім пішла до лікаря. Пройшла 8 хімій, зробили мені операцію, удалили пухлину. І зараз лежу на реабілітації.
В мамологічному відділенні Волинського онкоцентру лікується 60-річна Тетяна. 4 дні тому її прооперували.
Був стрес, але поступово опанувала себе. Лікар заспокоїв, що воно лікується. Спочатку я пила ліки, назначив, і мене воно зменшилося, можна сказати, але запропонувала прооперувати, так як щоб не було потім наслідків. Донька запропонувала мені звернутися до мамолога, тому що сучасна молодь, вона більш прогресивна. Це відділення, яке рятує дуже багатьох жінок. Це добре на державне утримання, тому що не кожна зараз, особливо пенсіонери, яких пенсії дуже низькі в основному, можуть собі дозволити лікування в платних клініках.
На лікуванні у мамологічному відділенні зараз перебуває 24 пацієнти, розповідає завідувач відділення Володимир Федорчук. Найстаршій пацієнтці 77, наймолодшій – 38 років.
Забезпечено всім. Да, бувають певні моменти, що на якомусь етапі чогось не вистачає, але часом воно, держава його нам додає. Кожен день у нас 2-3 операції з приводу раку молочної залози. За 9 місяців я дивився статистику, то в нас 72% це перша, друга стадія, 28% це третя, четверта стадія раку молочної залози. Всесвітню організацію охорони здоров'я, як вона пише? Вона пише, що якби всі люди дотримувались таких малесеньких правил, тобто не їли жирної їжі, не курили, не вживали алкоголь, значить, менше перебували на сонці, збільшили фізичне навантаження, то вони б знизили б ризик захворіти на будь-який рак на 43%. В рік складає 4-5 чоловіків, що ми їх оперуємо. Ну і відповідно вони отримують практично те саме все лікування, що і жінки.
Рак молочної залози діагностували півроку тому 65-річному Василеві. Чоловік пройшов 8 курсів хіміотерапії, зараз готується до операції.
Ну, сам не знаю, де воно взялось. Прийшов, провірився, да й сказали. Нічого не боліло і не турбує.
Аби вчасно виявити новоутворення і мати більші шанси на одужання, кожна жінка має щорічно робити обстеження молочних залоз, говорить Анатолій Самось, завідувач рентгенологічного відділення онкоцентру.
В середньому у нас проходить за день в межах 25-30, інколи бувають і до 40 жінок. В порівнянні з прошлогоднім роком залишається на тому ж місці. Після 40 років обстеження проводиться один раз на 2 роки.
А після 50 років один раз на рік. Мати електронне направлення одночасно як до лікаря-мамолога, так і на мамографічне обстеження. У нас це єдиний, мабуть, в Україні, який залишився пересувний мамограф. На жаль, в зв'язку з тим, що у нас військовий стан і цей даний пересувний, тому що крім мамографа на дані автомобілі встановлений ще цифровий флюорограф. Працює на базі обласного воєнкомату.
Просто вже такий вік, що пройшли зміни, проходять, і це потрібно.
Щороку на Волині діагностують до 300 випадків раку молочної залози, сказав онкохірург Володимир Федорчук. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.